Вітаю, це інтерв'ю без кордонів. Моє ім'я Настя Раїн і мій сьогоднішній гість Ігор Федоренко, начальник дільниці П Р п'ять ТОВ «Краснолиманське». Пане Ігоре, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Ігоре, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, чим ви взагалі займаєтеся? Тому що нас дивиться багато дуже людей, але я впевнена, що мало хто з них знає, що таке П Р п'ять і що таке начальник дільниці П Р п'ять.
Начальник дільниці,
Начальник дільниці – це та людина, яка керує прохідницькими роботами.
коллектив, который
Колектив, що був створений на цей час, це дві бригади, веде дві виробки для нарізання майбутньої лави.
в данный момент бригады, проводят, скажем так,
Тобто проводять вентиляційний штрек і конвеєрний штрек.
комбайны оба
Комбайни обидва китайські завдяки нашому керівництву.
мероприятия
Заходи проводяться в обох забоях. Забої не зовсім прості за поведінкою.
по проведению
У забоях ведеться анкерне кріплення, що в нинішніх умовах вважалося експериментальним.
крепления, что тоже их считалось экспериментальным, мы вели его, проводим выработку,
Ми ввели його і проводимо виробки повністю.
ну,
Ну, там є місця у нас, скажімо так, геологічні зрушення, то проводимо металокріплення, але здебільшого проводимо анкерне кріплення.
основном себя больше.
У колективі понад сто тридцять людей.
Вот.
А чому експериментально, от ви сказали?
Эксперимент
Експериментально, бо до цього моменту здебільшого виробки проводили за допомогою металокріплення арочного.
арочной. Вот. А здесь, здесь
А тут ми застосували анкерне кріплення.
достаточно все прошло
Достатньо все пішло у нас зі знаком плюс.
со знаком плюс, да.
Воно більш безпечне?
Ну, как, як безпечно.
Ну як безпечно? У шахті взагалі небезпечно, такі умови.
Тем более я сказал,
Тим більше, як я сказав, виробки непрості, проводять із заходами різними.
мероприятие и в режиме
І в режимі С В, і з нагнітанням постійним, бо пласт у нас такий, Ель три, скажімо так, непростий пласт, але колектив поставлені завдання виконує.
постоянно, потом три, скажем так, и коллектив в своей степени.
А поясніть, будь ласка, чому не прості?
В чем
Чому непрості? Глибина понад вісімсот метрів залягання пласта.
вот, э, залегание
Тобто його падіння, геологічні умови – це пов'язане з природними умовами, тими, у яких він колись створювався.
условия, условиями, как создавался.
Тому необхідно для безпечного проведення цієї виробки проводити низку заходів.
Ряд мероприятий.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, як шахта пережила от останні місяці? У нас вся Україна по факту сиділа з графіками відключення світла. А шахта Краснолиманська, вона знаходиться буквально за кілька десятків, навіть менше, по-моєму, за вісімнадцять кілометрів від,
Да. п'ятнадцять, п'ятнадцять кілометрів десь так, п'ятнадцять-вісімнадцять, да.
да, да, від лінії фронту.
Да.
Щоденні обстріли, немає електроенергії. Як взагалі вдавалося працювати в таких умовах?
Ну, были разработаны
Було розроблено низку заходів на випадок аварійного вимкнення, щоб можна було безпечно вивести людей.
можно было на предприятии комплексно.
Це комплексно розробили.
Вот. Ну, а, а в целом, как бы общий
А в цілому колектив був налаштований не допускати зривів.
у нас не допускать, главное, скажем так, срывы. То бишь, если где-то
Тобто, якщо десь були якісь перепади або падіння напруги, одразу застосовували розроблений план дій.
план действий, и как бы, если не...
Угу.
І якщо це було необхідно, люди їхали на поверхню.
А нагадайте, будь ласка, шахта виробляє вугілля.
Да.
А вугілля для чого, для кого?
Ну, как я слышал,
Як я чув, частина вугілля навіть ішла і на місто Київ, тобто, щоб обігрівати Київ.
шла большая
До цього багато вугілля йшло і на ТЕЦ.
и для ТЭЦов, ну,
Зараз ви знаєте, після останніх подій, негативних у цілому в країні.
событий как бы
Тепер ми, підприємство, наше керівництво, перемкнулись, знайшли галузі збуту вугілля, зокрема, навіть для одного з районів Києва.
теперь и я знаю,
Я чув, що це вугілля використовували для обігріву.
Абсолютно вірно, я чому вас це і запитала, тому що дійсно раніше це шахта Краснолиманська, вона забезпечувала Трипільську ТЕЦ, з якої, власне, подавалася електроенергія, тепло для Києва. Відповідно, саме завдяки Краснолиманській Київ, столиця, була зі світлом повністю. А що вас особисто привело в Київ?
особисто, ну, коллективно решение
Особисто ми з колективом вирішили приїхати і підтримати. На сьогодні було заплановано в апеляційному суді міста Києва засідання з приводу визначення запобіжного заходу для Серебрянської Світлани Леонідівни. Ми колективно хотіли сьогодні звернутись, підтримати її, письмово взяти на поруки для того, щоб людина, поки тривають слідчі дії, щоб її випустили і вона могла бути і виконувати свої безпосередні обов'язки, перебуваючи на підприємстві.
поддержать ее, того, чтобы человек на момент ведения процессуальных действий непосредственное, находясь на предприятии.
Для цього ми сьогодні прибули сюди.
По прибытию в апелляционный
Але коли ми прибули до апеляційного суду, виявилось, що частина справи або сама справа не була надана суду, і суд знову ще на місяць переніс засідання.
не было,
Схоже трохи на затягування справи, правда?
ну, по-моему,
Так, так воно і є.
А як ви думаєте, суд прислухався б до вас, до ваших колег?
Ну, пока
Принаймні, ми були налаштовані. Ми були на це налаштовані.
Знаєте, ми ось з колегами рахували, що для того, щоб пані Серебрянська змогла заплатити заставу, ту, яку їй призначив суд, це просто якісь колосальні, фантастичні сотні мільйонів гривень, то е, звичайний бухгалтер, тобто їй довелося би працювати двісті вісім років для того, щоб змогти сплатити цю заставу. Ну, як на мене, знаєте, цинізм вищої міри в той час, коли топових корупціонерів, яких ловлять прямо на отриманні хабаря, їх відпускають за значно-значно менші кошти. Якщо ви приїхали підтримати пані Серебрянську, то ви абсолютно впевнені в тому, що вона не винна.
Немає жодних сумнівів.
нету никаких
Скільки років ми пропрацювали разом з дві тисячі шостого року, і вона працює на підприємстві, ніколи жодних зауважень не було.
предприятий, не было. Опытный.
Вона людина досвідчена, можна сказати, високодосвідчена.
Ей сразу
А перед тим, як одразу як її арештували, вона відзначила ювілей – шістдесят років.
коллектив
Колективом ходили, її вітали. І ось так воно співпало не зовсім так, як хотілося. А так, вона як людина, як керівник, як бухгалтер із великої літери, вона на своєму місці, я вважаю.
А так как рука буквы месте.
От, власне, так, якраз хотіла вас запитатися, яка вона як людина, тому що ми в суді бачили, що це маленька тендітна жінка, яка вже перебуває довгий час в СІЗО, і більш того, її адвокати розповідають про те, що на неї чиниться тиск з боку слідчих, коли змушують дати покази і в цілому робити якісь, ну, напевно, не зовсім законні речі.
Да.
І це дуже сумно насправді. Розкажіть ще, яка вона як людина? Яка вона у спілкуванні, можливо, зі своїм колективом?
В спілкуванні вона, ну, ну э, хоть
Чи були моменти роботи?
Хоча вона і головний бухгалтер, я по роботі я керую одним із підрозділів ТОВ «Краснолиманська».
я руковожу подразделением ТОВ Краснолиманского.
Завжди можна зайти, завжди можна навіть зустріти в коридорі, спокійно поспілкуватися, поставити якісь запитання. Якщо треба, вона повернеться до кабінету, спокійно, наскільки це можливо, допоможе, увійде в ситуацію.
Поможет ситуацию
Ну, так можу охарактеризувати цю людину.
данного человека.
Як зараз, розкажіть, будь ласка, живе колектив Краснолиманської, тому що зараз же рахунки арештовані, відповідно, шахтарі не отримують зарплату.
Да.
І це схоже, напевно, на початок дев'яностих, коли шахтарям теж місяцями не платили зарплату.
Ну, начнем с того, что мы живем
Почнемо з того, що ми живемо в такому регіоні, зараз у всіх новинах чути Покровський напрямок.
в новостях шахта
Шахта Краснолиманська і ТОВ «Краснолиманське» одразу за містом Родинське.
да?
Это то бишь
Це Покровський район. Тобто щодня відбуваються якісь негативні події, як то прильоти або руйнування.
в виде прилетов, разрушений, хуже всего.
Найгірше за все жертви і поранені люди, мирні жителі.
И в этой
І от у цьому середовищі живуть прості працівники, зокрема і працівники П Р п'ять.
работе, понятно, э,
Зрозуміло, це виходить подвійне навантаження на людину лягає.
во-первых,
Люди живуть багато хто з сім'ями, залишаються, не всі евакуювалися.
данная ситуация
Тож ця ситуація про невиплати або про виплату частинами з якимись паузами призводить до нервозності в колективі.
приводит у людей.
Не зовсім все просто в людей.
Хотелось
Хотілося б, звісно, хотілося б працювати стабільно, спокійно.
бы,
Я сподіваюся, що найближчим часом, якщо керівництво повернеться, ми до цього повернемось.
еще раз обстановка
Хоча, ще раз повторю, ситуація навколо і на підприємстві, а навколо ж усі ці містечка шахтарські, і Мирноград, і Покровськ, Родинське, Добропілля, Білицьке, тобто повсюду якийсь негатив пов'язаний з бойовими діями.
окружающая, а вокруг же именно Доброполе и Бель, то бишь
Тобто, по факту, через цю всю ситуацію шахтар, який йде на зміну, то він не знає, чи буде його будинок цілим після того, як він підніметься.
Так и есть, так и есть.
Так і є, так і є. Якщо взяти досвід моєї ділянки, то до мене звертались тиждень тому.
Ко мне обращались назад было.
Ось був випадок, Мирноград, приліт. Людина повністю залишилась без житла, звернулися, дали йому відпустку, поїхав десь облаштовувати свій побут, бо небезпечно.
Поехал где-то.
А багато взагалі шахтарів з Краснолиманської виїхали з міста після того, як в цілому стало зрозуміло, що ще трошки і лінія фронту буде прямо біля вас?
Я так скажу, что
Я так скажу, що основа колективу ще тримається.
определенные люди,
Зрозуміло, що є люди, у яких є проблеми.
есть родители,
Є багатодітні батьки, є у кого бабусі, дідусі, треба вивозити.
возраст вывозить. Такое, конечно. Но общий, как бы понятно, хотелось бы больше
Є й таке, звісно. Загалом колектив, а вже ж, хотілося б більше в плані і кількості людей, і, звісно, виплати грошей.
количество людей. Ну, конечно,
Але основа колективу ще тримається і шахта працює.
У шахтарів зараз великі заборгованості через арешт рахунків підприємства?
ну, за
Ну, заборгованість є. Воно ж виходить, поточну зарплату виплачують частинами, бо рахунок то відкрили, то закрили, то відкрили, то закрили.
часть открыли, вроде
Наче й випускають гроші, потім їх блокують, і через це виходять борги. А коли зарплату платять частинами, вона, ви ж розумієте, в родині розчиняється.
была
І незрозуміло, була зарплата чи не була. Тим більш в таких умовах. Людині треба, може відправити гроші, може родина десь у Києві або під Києвом живе, там, де більш безпечно, а за квартиру треба платити, їсти треба.
Та, звичайно, і скоро перше вересня, дітей потрібно готувати до школи.
Так, да, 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 да.
За що їх готувати, якщо не зрозуміла ситуація з зарплатою? А як раніше було, до того, от коли в травні, власне, почалися?
Ну, мы стабильно, стабильно понимали, что
Стабільно отримували зарплату, стабільно. Ми розуміли, що наприкінці місяця у нас буде зарплата. Плюс-мінус якийсь день, не без цього, але ми розуміли, що вона буде.
достаточно
Зарплата в нас за останній час, за останні два роки, навіть почала зростати.
за последние два года начала расти, я имею
Я кажу за ТОВ «Краснолиманське». Будували плани на майбутнє.
на будущее, опять же,
Моя ділянка займається проведенням гірничих виробок, це гірниче підприємство. Якщо не буде лав, то підприємства не буде, не буде видобутку вугілля.
не будет
Закуповували обладнання, комбайн був куплений, новий комбайн, китайський, із анкер-установлювальниками.
оборудование, комбайн, приобретен новый комбайн китайский установщиками. Вот.
Виробки проводили, а в нинішній ситуації, зрозуміло, рахунки заблоковані.
Это блокирует,
На матеріали гроші не виділяють, зарплату платять частинами, бо пріоритет же виплатити людям гроші насамперед, а потім уже й купувати розхідні матеріали, ті самі анкери.
не выделяются, зарплата платится а потом расходных материалов, анкера
Те саме стосується й ділянки видобування.
участка.
Ну да, в шахті ж потрібно багато розхідних матеріалів, які по факту, якщо вони не закуповуються, то тоді небезпека для шахтарів, вона ж підвищується, оскільки зношуються дуже.
Да, да. Да, да, да.
Так, зношується, плюс аварійність, плюс падають темпи і проведення, і видобутку.
Плюс чего?
Багато того, від чого залежить життя підприємства.
Ну і плюс до всього моральний дух шахтарів, звичайно, він теж не, не на найвищому рівні, це теж можна зрозуміти.
Да, так.
А, знаєте, пройшла інформація про те, що ТОВ «Краснолиманське» перейшло під управління АРМи, якщо не помиляюся. Чи ви зустрічали е, представників АРМА у себе на підприємстві, чи ні?
Ну, лично я нет.
Особисто я ні, ще не зустрічав, не бачив.
Такой не.
Якісь розмови чув, але особисто ще ні.
А коли були обшуки, е, коли там Д Б Р приїжджало, ви бачили це все, як відбувалося?
Ну, лично я, лично я был
Особисто я в той момент був у шахті, вже виїхав, дізнався, що приїздили і в будівлю нашу.
прям э, здание наше было как бы
Була заарештована Світлана Леонідівна і вивезена сюди, до Києва, для процесуальних дій, пов'язаних з нею.
Киев, связанное с ней.
Зрозуміло. А колектив шахти, крім того, що ось приїхав для того, щоб взяти пані Світлану на поруки, ще ви якось, не знаю, писали якісь заяви, зверталися до когось, до Міненерго, в, до, в М В, в М В С?
Ну, мы в последнее время больше
Ми останнім часом більше брали на поруки. Це ті останні дії, які ми робили саме колективом, щоби спробувати прискорити цей процес.
коллективом попытаться быстрее, скажем так, ускорить этот Или способствовать правильно,
Або посприяти йому, для того, щоб е, і головний бухгалтер, і директор могли перебувати на своїх робочих місцях, навіть якщо ведуться якісь слідчі дії, і підприємство могло працювати.
ну и
А як ви вважаєте, кому може бути вигідно ось така ситуація, враховуючи те, що у нас Україна сидить без світла, і тут фактично потрібно з усіх сторін робити все можливе, щоб світло це було, в тому числі за допомогою вугілля з Краснолиманської.
ну, да, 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 да.
У нас таке враження, що навпаки хтось намагається забрати.
Ну, можно, можно предположить, что есть какие-то,
Можна припустити, що, можливо, є люди, яким це може бути вигідно, але когось назвати я не знаю.
может быть, это я не да, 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 но э, предприятие как бы работало стабильно.
Звичайно, без прізвищ, просто от цікаво, що у вас говорять в колективі про це все.
Підприємство працювало стабільно, може, когось воно і зацікавило, може, не так.
Не так работало, были
Були періоди, коли ми давали видобуток значно вищий, ніж зараз.
она
Скажімо так, хотілося б завжди краще.
просто я
Були періоди, коли ми видобували набагато більше.
намного больше, там миллионы за, за год.
Там мільйонні показники були за рік.
И все так одно.
Це було ще до війни, даруйте?
Це було до війни, да.
Це було ще до війни, так. Зараз, звісно, складніше працювати, але хай там як колектив виконував поставлені завдання, хай якими складними вони б не були.
Там не были сложно. Опять же,
Знову ж таки, відтік людей, люди пішли служити.
люди пошли. Где-то кто-то, конечно, эвакуировался.
Десь хтось евакуювався, у кожного свої життєві ситуації.
То бишь война
Тобто війна внесла корективи в нашу роботу.
как бы там ни было.
Але хай там як підприємство працювало.
До речі, багато у вас ваших колег мобілізовані?
Достатньо, достатньо.
Вони пішли самі чи е, Т Ц К під час цієї останньої мобілізації?
Нет, многие прям
Багато хто просто з перших днів у військкомати, і з перших днів.
неделя, две.
Перші тиждень-два вже було кілька представників ділянки П Р п'ять, які служать.
По факту на шахті зараз ще не вистачає людей. Чи вистачає більш-менш?
Ну, если, если взять в полном объеме,
Якщо взяти в повному обсязі, якби хотілося працювати, то хотілося б, щоб було більше. Але в той момент або ті програми, які були намічені, ми виконували.
планировали действия,
Десь щось планували, десь утискались, десь одне одному допомагали, є таке поняття, як сім'я.
семьи.
Ми так себе і називали – сім'я.
Выходили
І виходили з якихось складних ситуацій.
не просто сказать, что просто нет, не то.
Не просто, ні. Не сказати, що це було просто.
Была стабильность,
Але був стабільний видобуток, працювали стабільно.
давали его.
А, якщо не помиляюся, то засідання по пані Серебрянській перенесли на вересень місяць.
На вересень.
Чи плануєте ви приїхати зі своїми колегами у вересні місяці для того, щоб взяти на поруки Серебрянську?
Конечно,
Звісно, звісно, будемо планувати, будемо планувати.
хотелось бы это
Хотілося б це сьогодні зробити, були налаштовані, готувались до цього. Але бачите, як все вийшло. Звісно, будемо підтримувати.
Давайте в ідеалі так трошечки, можливо, помріємо, помріємо наостанок. А, яким би ви в ідеалі бачили майбутнє ТОВ «Краснолиманське»?
Загляну немножко,
Зазирну трохи в історію, знаючи, які етапи проходило ТОВ «Краснолиманське». Вони були не завжди прості, не завжди.
вот, не всегда были,
Були і важкі етапи, але хай там як, наче фенікс із попелу, підприємство піднімалося, працювало і стабільно платило зарплати.
да, ну, предприятие поднималось, работало, стабильно платило зарплату.
Хотілося б, щоб ця ситуація, яка нас оточує, не дійшла до нашого підприємства, і ми продовжили свою роботу.
Тоже как бы не дошла и до нашего работу, потому что, опять же, люди, которые остались, работают, они жизнь.
Знову ж, ті люди, які залишились, які працюють, вони багато хто віддав усе своє життя.
У меня в коллективе коллектив и коллектив
Навіть у мене в колективі. Колектив такий дружний, колектив досвідчений, багато кому за п'ятдесят, багато кому дуже за п'ятдесят.
всю свою
Вони все своє свідоме життя, увесь свій стаж, усе своє життя віддали вугільній промисловості.
просто жизнь они себя в другой сфере
Вони себе в іншій галузі не бачать, вони тут спеціалісти своєї справи, готові працювати.
ну, понятно,
Зрозуміло, будь-яка людина, особливо в такій ситуації, та й взагалі в будь-який час, хоче отримувати зарплату.
ситуация такая, все времена, хочет зарплату.
І при цьому бажано, щоб вона була вчасно, тим більше в такий час.
Тем более.
Зрозуміло. Пане Ігоре, я вам щиро дякую за таку відверту розмову. Глядачам нагадаю, що моїм гостем був Ігор Федоренко, начальник дільниці П Р п'ять ТОВ «Краснолиманське». Моє ім'я Настя Рейн, і це було інтерв'ю без кордонів.